Ну а в Євросоюзі вже готуються зустрічати Путіна. Російський диктатор є фігурантом санкційних списків Є С, підозрюваним в воєнних злочинах, але все ж зможе без перешкод дістатися Угорщини. Це підтвердили і в її уряді, і в Єврокомісії. Чому ж не завадять санкції, запроваджені персонально проти Путіна і проти російських літаків, включно із чартерними, докладніше в сюжеті кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко спеціально для Т С Н.
Теплота прийому залежить насамперед від господарів саміту, у цьому випадку угорців, а саме прем'єра Орбана, який є одним із двох європейських лідерів, що зустрічався з Путіним уже у розпал повномасштабної війни Росії проти України і тиснув йому руку. Блокування санкційних пакетів Є С проти Росії, наполягання на тому, що політика тиску на Москву хибна, і критика військової допомоги Україні, що супроводжувалася ветуванням відповідних траншів на рівні Є С.
Beszéltem, és így este hosszabban beszéltem az elnökkel, és beszéltünk az oroszokkal is.
Це все пропозицію Віктора Орбана. Чи може він розстелити Путіну червону доріжку?
Amikor Budapestre esett a, esett a választás, hogy ön milyen okokat
Тут уже, напевне, ніхто не скаже, але, звичайно, багатьох дипломатів із інших країн Є С цей момент дуже цікавить, надто з огляду на ефект від такої зустрічі Путіна на Алясці. Після новин про Будапешт як місце можливої зустрічі Орбан уже переговорив спочатку з Дональдом Трампом, потім із Путіним і, здається, угорський прем'єр, що назвав свою країну островом миру, пишається відведеною їй роллю. Сказав, лідери можуть розраховувати на Угорщину і принагідно укотре розкритикував стратегію Євросоюзу, спрямовану на посилення України.
A háborús stratégiát elhibázott, békestratégiára van szükség, segíteni kell az amerikai elnököt, és mellette egy önálló európai-orosz diplomáciai csatornát is meg kell csatorna értem.
Немає дипломатичного каналу, якщо ми не триматимемо його відкритим, миру ніколи не буде. Тому найважливіший урок для європейців полягає в тому, що те, що ми робимо, неправильно, воєнні стратегії помилкові.
száznyolcvan milliárd költi égetője.
Нам потрібна мирна стратегія, щоб допомогти.
Тепер щодо юридичних і нерозривно пов'язаних із ними політичних моментів. Угорщина у процесі виходу з Римського статуту, що зобов'язує держави-учасниці виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. Наприклад, одягати кайданки на тих, кого М К С розпорядився заарештувати. У квітні цього року Угорщина почала процес виходу зі статуту. Технічно він іще не завершений, та це не завадило Будапешту прийняти у себе і не заарештувати ізраїльського прем'єра, якого теж переслідує М К С, як і Володимира Путіна. Однак Угорщина, сказав її топ-дипломат Петер Сіярто, прийме російського президента з повагою, цитата, забезпечить йому умови для переговорів із лідером Сполучених Штатів Дональдом Трампом і ні з ким, сказав Сіярто, погоджувати це не буде. Що ж у Брюсселі, де запроваджували санкції як проти Путіна, так і російської авіації, зокрема чартерних літаків, які не пускають у повітряний простір Є С. Справа в тому, що на президента і топ-дипломата Сергія Лаврова, який, вочевидь, теж увійде до російської делегації, заборона на в'їзд не поширюється. Попри персональні санкції проти них, поширюється лише замороження їхніх активів у Євросоюзі, пояснили сьогодні в Єврокомісії. Отже, Путін може вільно сюди заїхати, як вільно торік Лавров уже відвідав Мальту, де брав участь у зустрічі О Б С Є.
Що ж до літаків, то в Єврокомісії сказали, що рішення щодо їхнього допуску у повітряний простір тієї чи іншої конкретної країни Є С ухвалювати індивідуальним державам-членам відповідно. Щодо політичного аспекту зустрічі, у Є С наміри президента Сполучених Штатів вітають.
You've heard us say from here many times that it is long overdue for Russia to stop its senseless and illegal war of aggression against Ukraine.
Будь-яка зустріч, яка просуває процес досягнення справедливого та міцного миру для України, вітається.
From the E U side, we are taking every possible action to support Ukraine, as well as weaken Russia's ability to wage its war.
Ви неодноразово чули, як ми тут говорили, що Росії давно час припинити свою безглузду та незаконну війну агресії проти України. З боку Є С ми вживаємо всіх можливих заходів для підтримки України, а також для послаблення здатності Росії воювати.
I can remind you in this instance that the Commission has presented the nineteenth sanctions package designed to ramp up the pressure on Russia and encourage it to come to the negotiating.
Дипломати Є С, що спілкувалися з Радіо Свобода на умовах анонімності, зауважили, що нині позиція США значно більше узгоджена з позицією Європи. Відтак особливо не бачать приводів хвилюватися. На підході дев'ятнадцятий пакет санкцій. У Є С планують його затвердити. Угорщина не була і поки не є серед країн, що цьому перешкоджають. Чи не принизливо Євросоюзу, що сюди їде Путін, хай і до Угорщини, що на тлі інших держав блоку завжди виділялася у питанні України? Кажуть дипломати, що так може здаватися на перший погляд, водночас воліють на це не зважати. Головне, зауважують результат. І якщо він буде, форма і місце його досягнення уже значно менш важливі. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.